Другий день ми з Юлією що? Ну, ми бистренько ще раз пройшлися по виставці, вже по інших павільйонах, а, і поїхали дивитися Мюнхен. Я не дуже хотіла, я хотіла ще на виставку, ну бо я ж це ж я взагалі приїхала, в мене така ціль була. Але Юля мене переконала. Ми поїхали дивитися місто. Мені сподобалось. Мюнхен дуже гарне місто, але дуже туристичне. Ну, принаймні, я була в такому, мабуть, районі, що дуже туристичне, тому що я спілкувалася ще з одним учасником, у нього сестра живе в Мюнхені. Вона живе там вже десять років, він до неї доволі часто приїздив. І він казав, що Мюнхен зовсім не такий, от, яким я його побачила. Ну, але мені Гамбург сподобався більше, ми там більше провели часу, і він мені по настрою більше сподобався. Гамбург був зруйнований під час Другої світової війни, і його відбудовували. Але от я цього не знала. Коли перший раз ми пішли гуляти, я цього не знала, і я пам'ятаю, я стою, там площа, ратуша, дуже гарно підсвітлена, гарна архітектура, от ні на що не схожа. А, і вона така велична, просто от, ну, от прям дихає історією. Але коли я знала, що це реставроване все, ну, бляха, ну це майстерність, так без бляха. Я знала, що це все реставроване і відновлене, ну, це треба оцінити і віддати шану за таку працю. Це дуже великий труд. І те, що вони поважають і відбудовують так, як воно було, вони цінують свою історію, так само, як і ми цінуємо, пам'ятаємо свою історію. Мені просто сподобалося Гамбург, і там нічне життя просто офігенне.